І всім привіт! Вітаю на хардкор виживання у Minecraft. Насамперед приступаємо до рубки дерев. Крафтимо дошки, крафтимо верстак, далі крафтимо палки і крафтимо дерев'яне кайло. Опа, знайшлося вугілля. Добуваємо камінь. Ставимо верстак, крафтимо піч, крафтимо сокиру. Добуваємо знову трішки камню. Крафтимо меч та кайло. Опа, павук, але павучок нас мирний. Вбиваємо овечку, вбиваємо свиню і вбиваємо ще одну овечку. Тим часом знайшлося ще трішки вугілля. Ще трішки вугілля. Крафтимо палки та крафтимо смолоскипи. Вирушаємо у шахту і знайдено вже перше залізо. Добуваємо його. Знайдено другий шматок заліза. І на нас напав скелет. Територію ми освітили, можемо спокійно плавити наше залізо. Крафтимо щит. Ось такий крутезний щит. Забираємо все наше залізо і відправляємось далі на пошуки заліза. Добуваємо ще трішки вугілля.
Тим часом на вулиці вже вечоріє. Переплавляємо нашу їжу та їмо. Забираємо все наше м'ясо та забираємо нашу піч та верстак. Беремо меч в руки і обережно дивимося, що нікого нема. Я бачу зомбі. Так, першого нема, ідемо далі. Я бачу свинку. Ой, кріпер. І прямо там знаходиться селище. Там стоїть кріпер та скелет. Нам потрібно обережно підійти до того селища. Обережно перебігаємо. Заходимо у перший попавший на око будинок та можемо поїсти спокійно в цьому будинку. Розбудили селянина та лягаємо тихенько поспати. Тим часом на дворі вже настав наступний день. Можемо позбирати трішечки харчів і забираємо всі наші добуті харчі. Беремо з собою ліжко та відправляємося на пошуки голема. По дорозі вбиваємо свиню. Та я бачу купу сіна, яку ми можемо добути та скрафтити нам трішечки їжі. Я бачу дуже багато овець, яких ми теж можемо добути їжу. І залишилась лише одна овечка, тому бувай. Тут я зустрів зграю мобів. Можемо оцих неперевершених мобів позичити трішечки нам сіна. Ось ходить селянин, та я бачу ще трішечки сіна. І останнє. Я бачу будинок з двома дверима, а якщо будинок з двома дверима, то тут може бути скриня. Ну і скрині тут я не зустрів. Але я зустрів цього самого голема. Беремо дошки, підсибуємо, будуємось на чотири десь блока приблизно, беремо меч в руки і можемо бити спокійно голема. Ось так ми вбиваємо цю залізну машину. І того з голема нам випало трішечки заліза. Не знаю для чого, але ми можемо позичити цей дзвін для нашого майбутнього будинку. Ставимо наш верстак та крафтимо нам кам'яну лопату. Беремось за роботу розчищати трішечки території.
Думаю, що поки що на перший час ось такої території нам буде достатньо. І спокійно дивимось на ці неперевершені зорі. Беремо ліжко в зуби. І я бачу в золотій броні скелета. Беремо наш меч, присідаємо і йдемо вбивати саме цього скелета. Вбили скелета та можемо спокійно поспати.
Bruh.
На жаль, поспати нам не вдалося, на нас напав зомбі. Тому регенеруємо наші серця та будемо вирушати знову в бій. Наше ліжко на місці, і там я бачу кріпера. Так, дивіться, який маленький котик ходить вночі. І, на жаль, на нього злі моби не нападають, але нам потрібно забрати наше ліжко.
Bruh.
Кріпер нас не бачить, бачить чи не бачить. Лягаємо, спимо. І, на жаль, друзі, нас підірвав кріпер. Але якщо ви, друзі, ви під цим відеоролик наберете десять вподобайок, я обов'язково випущу другу частину. Дякую за увагу, дякую за перегляд і всім пока-пока!